Ми почали формувати такий метод пошуку вибухонебезпечних предметів, як за допомогою службових собак. Звідки це взагалі взялось? Були проблеми, що стосуються виявлення предметів, які містять мінімум металу або не містять його взагалі. Найбільш підступна така штука – це міни типу, міну, міни типу Т М шістдесят два П, П два, П три із підривачем типу М В П. Неодноразово зафіксовані випадки, коли міни були пропущені саперами внаслідок малої кількості металу, а також внаслідок певних проблем із металодетектором. Тому, як допоміжний засіб контролю якості, зараз ми намагаємося навчити робити спеціальних службових собак. Під час, як то кажуть, навчання виявляються, ну, такі моменти, які, ну, ми навіть собі не уявляли. Починаючи з того, яким чином рухається е, собака, яким чином рухається кінолог, як він себе веде, да? І закінчуючи тим фактом, що коли собака працює по стерні, стерня їй колить обличчя, колить е, обонятельний апарат, і їй теж, теж некомфортно, відволікається, в глаза попадає пил, тобто такі умови роботи для собаки дуже некомфортні.
Тут працюють на теперішнє собаки, які працювали в повсякденному житті з пошуку вибухівки і зброї. Вони працювали на блокпостах, там проводились обшуки на вокзалах, метрополітені. А тепер ми їх перевчаємо нюхати землю, тому що це інша е, праця. Дуже добре виходить, хоч і не швидко, але вже собаки шукають, знаходять міни навіть, ну, під невеликим ґрунтом. Тут собаки в одному загоні одні з найкращих, щоб, ну, ми на поле помилок не прощаємо. Взагалі собаки, які шукають вибухівку, зараз міни, вони мають пасивне позначення. Тобто вони обережно лягають, або завмирають, або сідають перед міною. Це пілотний проєкт, який нам війна включила в наше життя. Іще. Іще.
Чугуївський район – місце, на якому в минулому році були підриви громадян, як громадян України, так і іноземних громадян. Зараз відбувається розмінування цієї ділянки. Тут було двохрядне мінне поле. Оце обережно Міни типу П М Н чотири, які зняті тут. Робота триває, скажімо так, не швидко, тому що велика засміченість металевими матеріалами, ну, звичайно, поле бою було, багато зайвих сигналів. Проходять вибухотехніки з металодетекторами, щупами, потім проходять собаки по тій же самій місцевості з метою контролю, як то кажуть, якості на предмет виявлення вибухонебезпечних предметів, які не містять металу.
Меня нельзя, конечно.